Сміх – це потужний терапевтичний ефект для нашого організму. Всім вітання! Давайте сьогодні розберемось, чи дійсно сміх – це ліки і чи має він терапевтичний ефект. Взагалі, сміх – це нормальна та природня фізіологічна реакція на певні подразники. А з точки зору неврології це доволі складний процес, в якому залучено багато різних частин мозку. Коли ми сміємося або навіть спостерігаємо, як хтось сміється, у нас активується моторна кора головного мозку, яка відповідає за рух. А також лобна частка, яка бере участь у міркуванні, руховому контролі, емоціях та мові, і активується лімбічна система, яка модулює емоційну мотиваційну поведінку. І уявіть собі, що це все відбувається за долю секунди. Під час того, як ми сміємось, у нас збільшується споживання повітря, насиченого киснем, і покращується кровообіг, стимулюється серце, легені та м'язи. До мозку, відповідно, потрапляє кров, більш насичена киснем. Це, в свою чергу, може зменшити ризик когнітивних розладів, наприклад, хвороби Альцгеймера, погіршення пам'яті та депресії. Як стверджують фахівці, більше сміху у житті пов'язано зі зниженим ризиком деменції. Навіть короткотривалий сміх під час робочого дня може допомогти людині мислити більш чітко і творчо. Кілька хвилин на перегляд смішних мемів, обмін жартами з колегами можуть допомогти покращити когнітивні функції і збільшити продуктивність. Залежно від того, скільки триває сміх і наскільки він інтенсивний, в організмі людини можуть виділятися такі нейрохімічні сполуки, як серотонін, дофамін, окситоцин, ендорфіни та навіть ендогенні опіоїди. Іншими словами, сміх має короткотривалу антидепресивну дію. Через те, що сміх є потужним двигуном для утворення в мозку ендорфінів, тому він сприяє гарному самопочуттю, покращує настрій, зменшує тривогу і стрес та навіть може зменшити біль. Насправді, кожен і кожна з нас відчували на собі, як сміх допомагає впоратись зі стресом, зменшується частота серцевих скорочень, артеріальний тиск, напруга м'язів і таке інше. Ще один цікавий факт: у нашому мозку є опіоїдні рецептори. Так, це ті рецептори, з якими зв'язуються опіоїдні препарати, що викликають сильну залежність. Так ось, останні дослідження показали, що ендорфіни, які виділяються під час сміху, також сприймаються цими рецепторами. І це означає, що сміх здатен викликати ейфорію. І цей ефект пояснює, чому сміх є таким заразним. Поширення вивільнення ендорфінів у групи людей сприяє почуттю єдності та безпеки. Сміх одного члена групи мимовільно сприяє вивільненню цих сполук в інших людей або кількох людей. І так зароджується відома всім ланцюгова реакція сміху в компанії. Так, звичайно, сміх – це не панацея, веселощі щодня не можуть вилікувати хвороби, проте сміх однозначно корисно впливає на наше здоров'я і може бути гарною профілактикою багатьох захворювань та доповненням до основних методів лікування.